Всім привіт! Сьогодні у нас буде така невеличка розпаковочка. Моя кицюня буде асистентом, Мотя. Привітайся на це. Коробки обожнюю. Так, посилочка від Флоріуму, як вже всі зрозуміли. Вона замовляла в них купу всього. Але упаковка невелика, тому що тут дуже багато кореневищ, як вони висилають. Тому, в принципі, місце дійсно економиться. Вчора дивилася у одного блогера відгук про магазин Флоріум. І от вона казала, що завдяки тому, що вони висилають все в кореневищах, можна економити місце, тобто буде дешевша доставка. Ну, за рахунок того, що більше вміщується рослинок, бо я тут дійсно багато замовляла. Але от хочу сказати, що все-таки, все-таки, деякі рослини, особливо злакові, мені би хотілося, мені би хотілося бачити от в таких горщиках. От. Тому що нещодавно отримувала від Бережнюків посилку і, ну, дійсно, там, от я отримала посилочку, там п'ять горщиків було, п'ять рослинок. І корені гарні, і такі вони великі, і такі саджанці, знаєте, що приємно в руки взяти, ти саджаєш, і вже одразу це так класно виглядає. От, а тут все-таки ці корені, ну, вдруг щось не прийметься, щось, поки буде рости, це треба чекати. Вартує воно, там, я б не сказала, що супер дешево, чесно кажучи. Ну, такі от, бачите, що робиться. Це вона щось до цієї осоки пристала і все, і хоче її їсти. Голодна, голодна кицюня, боже, ну, що, що зробиш? Так, дивіться, давайте швиденько тут подивимось. Тут у мене осока Amazon Mist. Ось така вона у мене дві, дві однакові. Ось такі от осоки. Давайте покладемо. От, дві однакові такі в горщичках. Далі у мене осока. Осока Evergold. Такі красиві в неї ці листочки. Бачите, я ще не розпаковувала, але я думаю, що там полито все не пересушено. Ну, сьогодні буду висаджувати, подивлюсь. Так, у мене такі осоки теж дві штучки. Такі от, бачите, друга картиночка невеличка. Так, це у мене цікава така рослинка, осока Red Rooster.
Ось такий у неї цікавий колір, не знаю. Чесно кажучи, просто побачила на картинці, захотілося подивитись, що воно, ну, вживу. На картинці воно таке якесь цікавого кольору, такого було, а, таке як рудуватий, такий щось червонуватий, рудуватий, ну, прикольний. Не знаю, захотілося спробувати. Боже, вона мені ту осоку зжере. Ай, нам треба швидше, бо залишуся я без травички, щось її так поперло на ту травичку. Так, Імператор Ред Барон. Ну, ось. Ось таке. Тобто воно ще не вилізло. Ну, сподіваюся, що воно буде нормально. Виглядає так собі, але, ну, якщо живе і приживеться, то я читала, що воно розростається досить швидко. Так, в горщичках це все. Оце все. Це теж мій горщик. Треба їй, може, травички якоїсь принести. Це моя киця домашня, вона на вулицю не виходить, щось он. Хоча я її купую, воно у неї трава стоїть, до речі, внизу. От уже, аби щось здобути. Так, далі. В пакетиках офіопогон, нігер, такі корінці. Мені здається, може трошки навіть суховате. Ну, розпакую, побачу. Оце все в корінцях. Так, далі благодійний продукт. Такі от цибулечки малесенькі. Щучник дернистий. От я не подивилась, я неуважна така, коли оце роблю покупки, не подивилася, що це кореневище. Чесно кажучи, мені здається, щучник дернистий уже висилати в корінчиках якось, ну окей, добре, я вже замовила, то що я возмущаюсь, правильно? Вже як є, два щучника дернистих, сон трава. Тут от навіть видно зелененьке, воно живе. Так, далі сон трава. Така, тут не бачу, там чи є, є, є щось зелененьке, живеньке. Так, мак. Це мені просто запропонували, у них був розпродаж, акційний товар, а я така і взяла, думаю, ай, ладно. Мак так мак. Так, ну і далі у мене тут по декілька штук, тут сальвія Pink Beauty. У мене її десять штук, бо я хочу висадити на фасаді, у мене там така парадна зона. Хочу в ряд висадити декілька сальвій. Оцю сальвію Pink Beauty, у мене там ще є блакитна сальвія і ем, королицю Аляска. От. Оце хочу висадити підряд, зробити так, знаєте, таку красиву квітучу частину. Оця рожева сальвія буде, ромашечка Аляска і Сальвія блакитна. Тут у мене ще карадонна десь була. Карадонна. Ну, десь, десь є вона. Ця карадонна. Ось, сальвія карадонна. І зробити такий мікс, щоб воно було так, знаєте, нарядненько і природньо, і в той же час якось гарно. Мотя, перестань там оце шкрябатись. <laughs> Ну, коти є коти. Зайшла зі мною, тепер проситься вийти. Але якщо, да, але якщо я її зараз відкрию, не факт, що вона піде. Ну, <laughs> як завжди. Ну, от така розпаковочка від Флоріуму, в принципі. Я всім задоволена. Окрім того, що це деякі рослини в кореневищах, ну, але це вже мій профтик. Я не подивилася, і я, в принципі, знала, що у Флоріума дуже багато ці багаторічники продаються в кореневищах, тому нема чого мені на них возмущатися. Ці рослиночки хороші, я думаю, приживуться і все буде добре. От. А ці корінці теж, в принципі, я так передивилась, вони наче там не сухі, не якісь зіпсовані, то все має бути добре. Так що так, ну такі покупочки. І дякую за компанію. <laughs>